Я хочу зосередити зараз свій виступ на позиції, скажімо так, харківської громади або тих груп, які є значущими щодо євроінтеграції, і, можливо, мої меседжі вони будуть більше стосуватися наших гостей. Тому що я помічаю, коли я, наприклад, беру участь у київських заходах, що розуміння асоціації процесу євроінтеграції тут і, скажімо так, в Києві, як і дуже багатьох процесів, які відбуваються в Україні, вони є іноді дещо різними. Тому я буду спиратися на дані соціологічних досліджень, які були нещодавно оприлюднені на замовлення Фонду відродження фірмою GfK, стосувалися <clears throat> відношення харків'ян до процесу євроінтеграції, взагалі геополітичних орієнтацій. І хочу їх порівняти з дослідженнями Фонду демократичні ініціативи, які були вчора презентовані у Києві. І висновок він дуже наочний. На жаль, Харків у своїй суспільній свідомості випадає з загальноукраїнських трендів і тим більше з трендів столичних. Чому? Тому що якщо в Україні в цілому 57% населення ставиться позитивно до потенціалу вступу до Євросоюзу і до євроінтеграції як процесу, то в Харкові цей відсоток набагато менший, він є десь третина населення, і при цьому ще приблизно така ж сама частка до 28% декларує своє більш позитивне ставлення до інтеграції з Росією або такими структурами, якими раніше можна було вважати Митний союз. Але здебільшого населення Харкова, більш ніж половина, вони дуже нейтрально ставляться до геополітичних орієнтирів, і це зрозуміло, виходячи з інших параметрів. Проблема у тому, що Харків, він дуже прагматичний у дуже багатьох питаннях, особливо в питаннях впливу євроінтеграційних процесів, процесів внутрішніх реформ на життя населення. І дійсно, якщо ми беремо аргументи, які найчастіше використовують групи, які є єврооптимістами та євроскептиками, ми побачимо, що вони стосуються дуже простих, іноді вітальних речей. Ті речі, які єврооптимісти вважають найбільшими вигодами, скажімо так, від процесу євроінтеграції, їх дві. Це потенціал економіки надалі десь туманний, розпливчатий. Друге – це безвізовий режим. Можливість просто людям їздити у своїх справах без цієї паперової волокити, з якою стикаються ті, хто є єврооптимістами, мабуть, якось на власному досвіді бачив, що таке Європа навіть там протягом відряджень чи подорожей. Але речі, які є базовими у євроскептиків, це речі, пов'язані безпосередньо з економікою, тим більше з харківським контекстом. Це втрата зв'язків торгівельних з Росією, це закриття великих підприємств, які ще в Харкові залишились і працювали. І це безробіття, а також, ну, є такий аргумент, він є більш міфологізованим, це втрата економічного такого суверенітету, скупівля там земель українських іноземцями, ну і фактично таке економічне рабство, яке може послідувати. Тобто аргументи здебільшого проти, вони базуються на економічних страхах. А аргументи, які за посилення євроінтеграційного процесу, вони найчастіше базуються на певному ціннісному вимірі, який дуже складно донести до груп, які є нейтральними або є євроскептиками. І хочу сказати, що більше соціологічних досліджень, вони розділяють людей, і в тому числі харків'ян, лише за рівнем орієнтації. Чи людина проти Європи, чи людина за Росію, чи вона є нейтральна. Хоча, якщо ми, як Team Europe, беремо на себе певну там місію просування цих ідей, роз'яснення, можливо, якусь популяризацію цього процесу, то нам потрібно чітко виділити адресні групи, які можуть бути стейкхолдерами цього процесу і працювати саме з ними, орієнтуючись на їхні цінності, страхи і можливі переваги. Я би тут виділила чотири важливі групи. По-перше, це місцеві еліти. По-друге, це менеджмент або працівники великих підприємств, у тому числі державних. По-третє, це малий і середній бізнес. І по-четверте, це громадські активісти. Вони мають дещо різну начинку цінностей, свідомості і таке інше, але перші дві групи – місцеві еліти, а також керівники великих підприємств, робітники великих підприємств, вони є найбільшими, я б сказала так, євроскептиками, якщо дозволити, єврогальмами у чомусь, тому що вони мають більше що втрачати. Якщо це стосується місцевих політичних еліт, то це, скажімо так, втрачання механізмів ручного керування економікою міста або політичними процесами в місті. І я думаю, що, очевидно, наочно є, що можуть втратити керівники великих державних підприємств. Вони зараз останні там 1,5-2 роки дуже у скрутному становищі, тому що 70% експорту було зав'язано саме з Харківського регіону на Росію.
І вони не бачать стратегій для себе, і тут ми маємо працювати, як саме можна адаптуватися до цих нових процесів. Щодо групи малого та середнього бізнесу і громадянського суспільства, я думаю, що ці групи є більш-менш єврооптимістичними, але тут дуже відчутний розрив між ціннісною орієнтацією та можливістю розуміння для себе євроінтеграції як прямої дії. Тому мої висновки наступні. Ми маємо перевести діалог про євроінтеграцію для харківської громади на місцевий контекст, по-перше. По-друге, розповсюджувати приклади або таку кулінарну книгу рецептів успіху. І я думаю, що ці роздаткові матеріали, вони є дуже у нагоді, коли людям просто пояснюють, що ви маєте конкретно робити, щоб стати ближчими в своєму бізнесі до європейських реалій. І, а вже ж працювати з громадськими активістами, але не переконувати їх в ціннісній складової Євросоюзу або Європи як політичного простору, а навчити їх аргументовано спілкуватися з власною громадою. Цього, на жаль, дуже не вистачає. Дякую.